Фотоапарат "Комсомолець", Москва, Салют, боже, я і отак от ковбасить, навіть коли це вимовляєш, але ковбасити може ще й від того, що оці от суто совкові назви легендарних радянських фотоапаратів приховували в собі абсолютно закордонний дизайн і функції. А все тому, що вони були скопійовані. І з яких саме фотоапаратів копіювали радянські? Більше просто зараз.
Радянський Союз дуже пишався своїми розробками і своїми крадіжками. Ну, вірніше, технікою, скопійованою із закордонних аналогів. Не оминула ця доля і фотоапарати, з чого інженери СРСР скопіювали фототехніку. "Комсомолець". Скопіювали ще й в кого прямісінько після Другої світової війни в свого ворога. Так, радянський фотоапарат "Комсомолець", який був вперше випущений в 1946 році, копія німецького фотоапарату Фойткленда Бріліант, який німці виготовляли ще в 30-х роках. Поспіхом кинувши оком, фотоапарати не відрізнити одне від одного. Незрозуміло навіщо, але в Союзі навіть напис зробили подібним шрифтом. Цікаво, що радянська копія німецької техніки стала прототипом іншого союзного фотоапарату «Любитель», який був схожий як і на «Комсомольця», так і на «Фойткленд Бріліант». Під такою назвою його випускали аж до 79-го року. Москва-1. Виробництво цього фотоапарату як копії німецької іконта було нібито офіційним. Вірніше, воно вважалося репатріацією, відшкодуванням країни-агресора, тобто Німеччини, країні, яка постраждала від неї під час війни, тобто Радянському Союзу. Москва-1 випускався в повоєнні роки з 46 по 49, і він повністю зроблений на базі німецького фотоапарату Іконта C521-2. Обидві камери просто не відрізнити одна від одної. Більше того, навіть в наступних моделях фотоапаратів під маркою «Москва» яскраво проглядався дизайн Іконта. Салют. Це шведський фотоапарат Hazelblad 1600F, а це радянський Салют. Обидві моделі настільки схожі, що не відрізниш, допоки не прочитаєш назву. Виготовляли Салют на київському заводі «Арсенал» з 1957 року. Його ж прототип Hazelblad 1600F випустили одразу після Другої світової в 1946 році. І поки на Арсеналі вирішили скопіювати модель 46-го року, в Швеції її вже встигли перевипустити кілька разів.
із сучасними модифікаціями. Та мало того, що дизайн і функції шведського фотоапарату запозичили для "Салюту", його ж використали й для двох інших радянських фотоапаратів «Зеніт-80» та «Київ-80», які стали майже точними копіями Hazelblad. Тож з однієї закордонної моделі 46-го року вийшли цілих три радянських екземпляри різних років. Таких прикладів запозичення історія знає чимало. І ми зробимо все, щоб і ви знали. Головне пам'ятати, не все те золото, що блищить, і не все те Hazelblad, що "Салют".